Ой, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзінь, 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 дзвіночку, лісовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзінь, дзінь, дзінь. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, може, її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзінь, дзінь, дзінь. Меду вина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло рідної хатини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзінь, дзінь, дзінь.